У самісінькому центрі Сум на вулиці Воскресенській в арт-дворику відкрився оновлений приватний музей «Причал Одіссея», який раніше розташовувався у Курському мікрорайоні. Він має 4 тематичні зали та світлицю. Кожна з кімнат відображає різні періоди життя колекціонера, говорить засновник Сергій. Перша зала називається «Хаос». Тут є старі фотоапарати, світлини, телефони, королевецькі рушники та різні археологічні знахідки.
Коли ти починаєш колекціонувати, ти хаотично тягнеш все. І якраз ця кімната відображає той стан душі колекціонера, коли все вже цікаве і все треба в дом занести. Якщо в дом не пускають, то в гараж, якщо не в гараж, то в офіс, кудись його треба засунути, бо ти вже його бачиш, радієш йому, відчуваєш.
Друга кімната має назву «Система». Присвячена вона історії вулиці Воскресенської. Тут ви побачите експонати від козацьких люльок та бритви до німецьких шоломів та унікальної афіші 1907 року.
Лучшие артисти Парижа. Ти знаєш, це яка провінціальна реклама, щоб прийшли в театр, лучшие артисти Парижа приїхали. От, потім новоизобретенный аероплан. Це ж літак, його тільки придумали, йому 4 роки від народження. Про це балакаю. Потім, цікаво, внизу написано «Безплатна вішалка, буфет без спиртних напитків».
Третя зала «Кураж». Тут зібрана історія родини Григор'євих, які жили в будинку, де зараз розташований музей. Назва кімнати теж не випадкова.
Це коли ти як людина, яка колекціонує, яка вже трішки систему пізнала колекціонування, починаєш насолоджуватись тим, що ти назбирав. Ти вже п'єш чай з чашок Кузнєцова початку там 20-го сторіччя, ти спиш на дивані, якому більше 100 років, ти користуєшся тим, що ти назбирав.
Остання кімната «Еволюція». Це місце, в якому артефакти перетворюються на арт-об'єкти. До слова, саме у цій залі зберігається найцікавіший, на думку колекціонера, експонат – дзвоники, які ще у 9 столітті носили северяни.
Чому він найцікавіший? Тому що його не тільки побачити можна, не тільки доторкнутися, а можна й почути. І почути якраз той звук, якому вже 1100 років. Коли ми там дивимося на гривнах зображений князь Володимир, він, можливо, це ж один до одного так і чув.
Є в музеї і старовинні експонати.
А це те дерево, яке скам'яніло 250 мільйонів років тому. Це на голову не налазить, але це так, воно важке, це каміння. От. А оце в нас той фрагмент посуду трипільського. Ось він. На картині зображений. 4000 років до нашої ери.
На другому поверсі музею розташована світлиця. У цій залі змінна експозиція. Наразі тут роботи скульптора Леонтія Костура та картини Леонтія Вішталя. Незабаром відкриється виставка «Весілля кінця 19-го, початку 20-го століття». Новини СТС.